Вітаю вас, друзі! Вітаю, вечір, четвер, я Олексій Ляшенко. Цікаві новини внутрішні, дуже цікаві, класні. І ті, що радують, і ті, що не радують, як боротьба з корупцією, як знущання над українським народом, і ті, що напружують нас, а ще те, що закінчився саміт, і ми про це поговоримо. Реально поговоримо, що дав цей саміт, що приніс, як всередині нашої держави, так і назовні нашої держави, що каже Росія. Ми все це обговоримо, будемо намагатися як можна менше затратити часу, взяти на це часу і щоб всім було цікаво слухати. Так от, давайте почнемо з такої от події. Як на мене, для мене це радісна подія, і для мене це подія, яка повинна бути не тільки у нас на Одещині, вона повинна бути в кожному порту світу, не світу, цивілізованих держав, держав демократичних, держав-партнерів, але їх, на жаль. Так от, в акваторії Одещини затримали іноземне вантажне судно та його капітана, який допомагав росіянам вивозити українське зерно з Криму. В акваторії Одещини. Він возив, возив зерно, а тепер прийшов чи приплів, чи я не знаю, до нас в Одесу за чим-то. Мабуть, за російською ракетою. Полюбляють росіяни бити по порту в Одесі і в Чорноморську. Можливо, хочуть розбити цей корабель. Можливо, ні. Так от, корабель ходив під прапором однієї з країн Центральної Африки, друзі. Протягом 23-24 років судно неодноразово пришвартовувалось до морського порту Севастополя, забирало награбоване в Україні зерно і вивозило його продавати до Близького Сходу. Наше зерно, наше, друзі. І хай хто б що там не казав, це наше українське зерно. Хоча, можливо, воно і вирощено за допомогою там російських добрив, не знаю, але це наше, на нашій землі. І це ми повинні знати. І, знаєте, так, втлумачити собі в голову, і в голову наших дітей, і в голови наших онуків. Затриманий корабель, друзі, арештували. Капітану, який є громадянином однієї з країн Південного Кавказу, загрожує до 5 років в'язниці. Якщо це буде, я буду аплодувати стоячки дуже довго. Подивимося, як це буде, друзі. Приємна новина? Дуже приємна. Для мене це, знаєте, це ось така фундаментальна, що якщо ми затримуємо їхні кораблі і вони будуть нести покарання, ми держава. Ми держава. Йдемо далі. Тепер про наші корупційні справи всередині держави. Це ще раз Доводить те, коли я кажу, що, друзі, коли мені кажуть, у нас корупція, у нас корупція, нам потрібно щось робити з корупцією, нам потрібно боротися. Я завжди задаю питання, хто повинен боротися з корупцією? Або хто повинен не брати участь в корупції? Або хто повинен хоча б крок якийсь робити по знищенню корупції? Мені кажуть, правоохоронні органи, ми для чого їх тримаємо, ми платимо їм зарплатню і так далі. Добре, добре, добре. Я знову задаю питання, хто працює в правоохоронних органах? От коли задаю, мене або не розуміють, а я тоді вже доходжу, хто там знаходиться. Я вже тоді просто кажу, там що? Громадяни Сполучених Штатів чи громадяни Петербургу? Чи Новосибірську? А може тут громадяни з Мінська працюють в наших правоохоронних органах? Дивляться на мене. Я кажу, там працюють наші українці з нашими паспортами, які вважають себе українцями або хоча б громадянами України. І якщо прості люди так не завжди можуть приймати участь в боротьбі з корупцією, люди можуть приймати участь на якій стадії? На стадії повідомлення про корупційні дії, на стадії невчинення корупційних дій. Далі вже повинні працювати правоохоронні органи. Так от, повертаємося до корупції. Всі пам'ятаєте, як з голову Верховного суду Князєва. Ну, це знаєте, це щось книжкова розповідь. Це ось така от, знаєте, це таке правило, це така, я не знаю, це таке зверх цинізма, зверх цього. Так от, в 23-му році, в травні, нагадую, цього суддю Князєва було затримано на рекордному хабарі. Потім, на протязі там 8 місяців йому знижували заставу. Йому поставили заставу там 103 мільйона гривень, а потім, мабуть, разів 5 чи 7 її зменшували там до якихось там просто мільйонів гривень. Він вийшов, випустили Князєва з СІЗО. Випустили ВАКС. Це робить Вищий антикорупційний суд України. Випустив. Надів на нього браслет. Подали протест адвокати. Браслет йому заважає, натирає, дуже дорого купувати Князєву мазь, мазати ранки чи що там. Потім вони ще там причину сказали, що відключається світло, браслет не працює, браслет треба зняти. І самий гуманний суд в світі, Вищий антикорупційний суд України, ВАКС, знімає з нього браслет під особисте зобов'язання. Гуляй, Князєв. І ось, позавчора його затримують в селі Солотвино, яке знаходиться за 1 кілометр від кордону Румунії. Та-да-да-дам! Все нормально. Затримують.
І починають з'ясовувати, чого ж він тут? У нього ж там і підозра, і слідство, і все йде. Чого ж він тут? А він просто сказав, а от що прийшли? Я у відпустці за наказом Верховного суду. Та-да-да-да, Мося, хочу сказати. Верховний суд відправив його у відпустку. Йому ми зараз платимо відпускні гроші з бюджету. Ось цьому Князєву, якого затримали на хабарі 2,7 мільйона доларів, ми продовжуємо платити йому зарплату. Дякуємо ВАКСу. ВАКС – справжній суд в світі. Йдемо далі. Я просто не знаю, що з цим ВАКСом робити. Я просто думаю, що колись з ним розберуться і дуже круто розберуться. Ось колись це прийде. Ми зараз от тільки можемо відкладувати, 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 відкладувати. І колись це прийде на вершину. Ось я вірю в це. Я знаю, що колись це відбудеться. Так от, після того, як його перевірили місцеві правоохоронці, прикордонники, да, вони зв'язалися з НАБУ. Ще один орган – Національне антикорупційне бюро України. Вище немає. Вище тільки ВАКС. І з'ясували. Це вже каже, сміється, Князєв сміється і каже, з'ясували, що претензій до мене ні у кого немає. Після чого мене відпустили на всі чотири сторони. Прикордонники глибоко його не оглядали, не оглядали його паспорти, чи є у нього якісь законні, незаконні, не оглядали, ну взагалі нічого не дивилися. Ні речі, куди він зібрався, як він зібрався. Вони бояться конфлікту, прикордонники. Нормально. Конфлікту з ким? З НАБУ, з САПом. З народом України вони не бояться конфлікту. От прикордонники з народом України конфлікту не бояться. НАБУ з народом України конфлікту не боїться. ВАКС не боїться, САП не боїться. А от з Князєвим всі бояться конфлікту. Ну ось оце така у нас справа. Тепер чекаємо, де він буде. В Австрії скоро, в Румунії. Я не знаю, в якій державі Європи з'явиться Князєв. Ну, щось, я не хочу про це думати. І я буду радий, якщо цього не відбудеться, але чомусь я думаю, що з'явиться. Далі, друзі, у нас про ціни і далі про саміт у нас буде НАТО. Ви підпишіться, будь ласка, якщо вам цікаво, на мій канал. От прямо зараз підпишіться, хто дивиться не підписаний. Поставте вподобаєчку. Це ж не тяжко, це дуже не тяжко, це дуже просто. Просто.
Навіть якщо вам не все подобається, але ви підтримуєте в цілому політику державну, поставте. Це потрібно іншим. Натисніть дзвоник, щоб приходили до вас повідомлення, щоб ми були завжди разом. Якщо задонатите, величезна вам подяка. Величезна вам подяка. Якщо спонсорами станете, взагалі, просто нема слів. Я настільки вдячний спонсорам. Про розповсюдження буду неймовірно вам вдячний. Йдемо далі. Йдемо далі. Мені тут казали, не принижуйте себе, не кажіть, та хто я такий. Та от хто я такий? Да? Я скажу, хто я такий? Я звичайний громадянин України, звичайний блогер, як і всі, став блогером в цьому віці. І я не хотів піднімати це питання, хоча, мабуть, потрібно було. Це про зростання цін на все, що є в Україні, і інфляцію в Україні. Те, що воно буде, ну я вже хотів розповісти це місяць назад. І ось просто чекаю, коли про це заговорять. Підвищення цін буде. І воно буде, друзі, от зараз заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук вперше почав про це говорити.
До слова, якщо акциз таки буде проголосований, ось ця додаткова вартість, на чиї плечі вона ляже, чи буде вона стосуватися переважно експортної ціни, чи для усіх українців ціни хліба?
Вона ляже на нас з вами, тому що ми повинні розуміти, додаткові навантаження на гектар – це собівартість здорожчання продукції і взагалі все, що, ну, скажімо так, пов'язано з цінами на паливно-мастильні матеріали, воно завжди пересікається потім з додатковими витратами. Якщо ми говоримо про збільшення витрат на 1 гектар, уже з наступного року більше ніж на 5 євро для кожного товаровиробника, який працює офіційно в Україні, то ми повинні розуміти, що це так чи інакше буде відображатися і на складовій цін на продукцію, яку виготовляють товаровиробники, і відповідно на полицях магазину воно буде складати додаткову вартість для споживачів.
І я буду тепер також про це говорити, чому, і буду поясняти, чому. Чому не потрібно звинувачити в підвищенні цін не президента, не уряд, не депутатів, не міністрів, не місцеву владу, нікого. Звинувачувати в підвищенні цін в Україні можна тільки війну і тих, хто на нас напав. Це Путін і Російська Федерація. Чому? Зараз ми про це поговоримо. Ціни підніматися будуть. По-перше, я не хочу вже говорити ні про що загальне, беремо маленьку нашу побутові наші дії і побутове наше життя. Дизель-генератори. Ось це перше. Далі я не хочу вуглублятися, та й не треба нам. Ви тільки подивіться, що таке дизель-генератор. Будь-який господар, будь-який підприємець, будь-яке підприємство. Ну, посперечайтесь зі мною, напишіть тут, що якщо ти Не отримуєш електрику, як завжди, а отримуєш її від дизель-генератора. Я не кажу про сонячні батареї, я не кажу про вітряки. Там також є ціна закладена дизель-генератора. Ця електрика, як мінімум, дорожча від звичайної в 2,5 до 4,5 разів. На цифрах. Цифри так, з потолка. Якщо ви платите, підприємець платить за кіловат електроенергії 10 гривень, то використовуючи дизель різного гатунку дизеля, це буде як мінімум 25 гривень за кіловат, чи 45, чи 30, чи 35. Чому? Дивіться, пункт номер 1. Генератор потрібно купити. Переробити трохи у себе щотчик, да? Переробити, щоб працював генератор. Виключати, ну так, можна виключати і в розетку, але якщо не всі помешкання з'єднані, а вони там є 2-3 входи, то не буде світла. Тобто потрібно переробити ввід, да? Вхід електрики. Це також гроші. Далі, для генератора потрібно дизельне паливо. Це гроші. Щоб доставити дизельне паливо, потрібно використовувати авто. Також гроші. Щоб доставити дизельне паливо, потрібна тара. Це каністри, це все потрібно купити. І потім хтось повинен обслуговувати цей дизель-генератор. Ось я все потихеньку говорю. Далі. Якщо це заклад суспільного харчування, то генератор ніякий, ну ні, здоровий, якщо купити, дуже здоровий, як АТБ купує там деякі магазини, крамниці, підприємства здорові, то можливо, да. Якщо це звичайний генератор, то не все зробиш в цьому закладі харчування. Не все, далеко не все. Меню падає в половину. Також послуги. Звичайно, якщо це якась перукарня, ну не можна купити здоровий генератор, тому що там нема такого доходу, купиться маленький для світла, там ще не можна зробити всі послуги. І на всіх інших підприємствах кількість послуг падає, а це вже підвищує ціну. Генератор підвищує ціну, дизпаливо підвищує ціну. І ми цього не бачимо, якщо ми включаємо генератор 5 разів на місяць. Ми починаємо трохи відчувати, коли 10 разів на місяць. Да? Ще можемо терпіти. Це як про підприємців кажу. Але якщо ми користуємося генератором кожен день, кожен робочий день, при цьому 3, 4, 5, 6 годин, підвищення просто воно піде само. Що б ми не робили, що б ми не робили, підвищення буде. Воно піде або повзуче, або воно буде там в 2-3 скачки. Тому не треба звинувачувати нікого. Друзі, так буде.
І ми повинні бути до цього готові. Ми повинні не панікувати, не кричати, не стогнати. Ну воно так буде, розумієте? І що б ми не робили, як би ми не матюкались, як би ми кого не проклинали, да? Як би ми не сипали там обурення, воно буде. І не тому, що це хоче Володимир Зеленський, або Денис Шмигаль, або це хоче якийсь там міністр фінансів. Ні. Повірте, підвищення не хоче ніхто, окрім приватних підприємців, приватних підприємств. Тільки приватники хочуть, щоб їм йшло більше. Державникам? Ні. Це війна. Це наслідки війни. А ось тепер переходимо далі. Скільки ж це буде? Як це буде? Ось був саміт, да? Був саміт, 75-й саміт, юбілейний, настільки від нього все чекали, все очікували, да? Росія чекала. Росія вбиває наших дітей, подає знак. І вони чекали, що ж буде на саміті. Знаєте, от на мій погляд, на мій такий приватний погляд, нічого на саміті не відбулося. Безповоротній шлях, безповоротній. А коли ми не коли він буде безповоротній? Ось прямо, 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 прямо. І коли це безповоротне закінчиться? Через рік, через два, через п'ять, через 10. Ніхто? Ніхто. Просто потрібно було написати. Після закінчення війни. Все, ось тоді ми розуміємо, війна буде рік, через рік ми будемо йти. 20 років, через 20. А це все така фігня, щоб ви знали. А ще ось тут виходять наші внутрішні великолепные ребята. Великолепные ребята. Петро Порошенко. 75-й саміт НАТО – знакова історична подія, тому ми чекаємо від нього історичних рішень. У резолюції саміту має пролунати одне важливе слово запрошення. Україну мають запросити стати членом Альянсу. Тільки так ми можемо зупинити ворога. Не менш важливими є надання Україні F-16 та протиповітряної оборони, а також додаткові санкції проти Росії. Блін, во! Во, у мене питання. А чому ж в 2014 році, чому там цього Порошенко не робив? В 2014 році 65-й був саміт, потім був 70-й, і теж нічого. Тільки зараз, коли у нас війна, коли президент Володимир Олександрович Зеленський б'ється, реально б'ється, вони кажуть, не треба битися, битися не треба, треба працювати, як вони працювали, нічого не робили. Ну ось так. Ну немає права Порошенка взагалі відкривати рота. Про F-16. Та нам Канада 30 F-18 пропонувала в 2015 році. Відмовився особисто Петро Порошенко, аргументуючи це тим, що вони дуже дорогі в обслуговуванні. Все. І тим, що нам не потрібна летальна зброя проти Росії. Знаходьте, йдіть, дивіться. Тепер він каже F-16. Ну немає права він. Критикувати можуть ті, хто має на це право. Іра Геращенко. Ми підтверджуємо рішучість підтримувати Україну в розбудові сили, здатної перемогти російську агресію.
Та ніхто не питає у вас, підтримуєте ви чи ні. Чи потрібна ваша підтримка? Та нахрен вона нікому не потрібна. Потрібна підтримка українського народу. Нас, друзі, з вами. Ми ще поговоримо завтра про те, а що би було. Я вас заінтригую. Не потрібна підтримка, не потрібно нічого від цих людей. Люди, які нічого не зробили по дорозі ні в НАТО, ні в Європейський Союз, ні укріплення держави, ні укріплення армії. Ну нічого не зробили. Ну нічого. Ну вони не потрібні нам, вони не потрібні в світі нікому. Тому Росія, побачивши все це, каже: ми не будемо приймати участь в саміті миру другому ні за яких умов. Ні за яких. Чому? А тому, що нам не надають те, що потрібно, щоб ми зараз почали виганяти Росію. Тоді вони приймуть, тоді вони все будуть. А поки що, як сказав президент Румунії, НАТО 50 тільки відсотків нам надало від обіцяного. Тому це наше завдання першочергове. Я дякую вам, друзі, за те, що ви допомагаєте, за ваші донати. Ковальчук Надії 50 на 50. Дякую вам, Надія, дякую вам за підтримку каналу. Також Навозенко Валентині, також там частина на канал, частина на дрони, на реби. Дякую вам, Валя, дякую. Нюпа Наталії, Сердюк Марині, Петращук Ользі, 2 донати на Монобанк, Войтус Ользі, Костіну Валерію, Грищук Ользі, Соболь Зої, Свирідовій Ользі 50 на 50. Оля, дякую вам за підтримку каналу. Мудрій Марії, на дрони на РЕБ. Всім, всім дякую. Друзі, якщо нема надпису, що це на канал, або там 50 на 50, або 20 на 80, всі гроші, скільки б переказів не було, вони всі йдуть на дрони, чи на РЕБ, чи на спальники, на що потрібно. Друзі, тепер от я вводю таку тенденцію весь тиждень, буду нагадувати. Чиновники, вимкніть кондиціонери. Чиновники, не користуйтеся чайниками. Чиновники, не користуйтеся мікрохвильовими пічками, плітками, пічками, не знаю, печами. Чому? Чому я звертаюсь до чиновників? Тому що чиновники живуть за рахунок <laughs> воїнів, які воюють, менеджерів, які торгують, продавчинь, які торгують. Друзі, от зараз при записі прийшов ще один донат. Я хочу сказати, Брийовській Єлізаветі велика подяка.
Вони перераховують гроші, щоб жили чиновники. Наші воїни зараз в степах Херсону, в степах Запоріжжя, Дніпропетровщини, Донеччини, я знаю, які там степи, друзі, Луганщини, Харківщини. А чиновники живуть за рахунок воїнів. Розумієте? І за рахунок тих, кого я вже назвав. Тому виключіть і терпіть. Вони зараз, хлопці, зараз в окопах, хлопці зараз стріляють, хлопці зараз в танках, хлопці зараз в самоходках. І де б вони не були, у них немає кондиціонера, у них немає вентилятора, у них немає води попити. Тому я кажу, чиновники повинні бути жорстко контрольовані. Якщо такого не буде, я був є проти чиновників. А буду ще більше і буду робити все, щоб їх не було у нас таких, щоб цих, хто порушує, не було. Друзі, я хочу подякувати нашим спонсорам. Я буду зараз в кожному випуску відмічати людей, які давно з нами, які давно допомагають. Зараз нас 83 спонсора. Легко стати спонсором. Там в опису, там є кнопочка «Стати спонсором». Зайдіть, і ви будете підтримувати канал. Я дякую Валерію Лазебнику. Друже, дякую. Він зараз є адміністратор у нас на прямих ефірах. 24 місяці ми з ним разом. 2 роки. 2 роки це з того часу, здається, як було введено спонсорство. Я дякую Барані Марині, Закарпаття, 20 місяців. Попадюк Ігорю, 26 місяців, ще раніше було введено. Я щиро дякую Вінник Юрію з міста Васильківа. Також він з самого початку, а вже 5 місяців Юрій на 5-му рівні, на вищому, і підтримує канал, підтримує те, що ми робимо. Дякую. А скільки переказів, я не кажу, хто переказує на Монобанку, скільки переказів зробив туди Вінник Юрій Васильович. Ну просто ось щира, щира подяка, щира, щира, щира подяка, друзі. Половина на Монобанк, повірте, це Вінник Юрій. На Монобанку, в Монобанці. Вона відкрита зараз. Ми реби пішли, збираємо далі на дрони. Дякую всім. Всім, всім, всім велика подяка. Там у нас уже на дрони навіть більше, здається, 10 тисяч. Завтра я вам доповім, уже є. Далі, Охматдит, друзі, дуже багато нечесних людей. Я вам уже скільки раз казав, перераховуйте, да, надавайте допомогу тим, кого ви знаєте, тим, кому ви вірите, тим, кому ви довіряєте. Ось дивіться, ось на цій нашій трагедії, на цій нашій біді знаходяться нечесні люди. Якщо ви хочете допомогти Охматдиту, перераховуйте на рахунки Охматдита або уряду. Все, ніякі фонди, ніякі волонтери, ніякі гуманітарщики, нікому. Вже з'явилися люди, які просто нагрілися на дитячій крові. Не треба. Є ті, кому ви довіряєте, рідні, близькі, односельці, земляки, ну, ті, з ким ви давно. Ми продовжуємо збирати на дрони. Там посилки люди хочуть висилати. Дякую всім за посилочки. Ви знаєте, що в них потрібно. Окрім скоро псующих продуктів, зараз не можна. От просто не можна. Можна воду, можна сітки. Сітки – це пасивний РЕБ. Дякую вам. Дякую вам, друзі, за все. Ви все-все знаєте. Завтра вранці, ну, цікава буде тема, найцікавіша, я вважаю, тема про наших. Ладно, завтра приходьте на 5 хвилин і ми поспілкуємося. Україна переможе.